І всім привіт, і це unmatched.
Це битва легенд, unmatched.
А це я.
А це ти.
А це ти.
А це я. Мене звуть Ігор, а тебе звуть.
Ні, тебе звуть Медуза.
А тебе звуть Ілля.
Ні, мене звуть Синдбад.
Ну, добре, сьогодні я буду Медузою, ти будеш Синдбадом. І ви на каналі uGames, і традиційний Unmatched в нас буде сьогодні з базової коробки, до речі, з базової коробки двох бійців, щось ми там давно, давно за них не грали і вирішили зіграти. Ілля буде грати за Синдбада, ось такий у нас Синдбад, це боєць ближнього бою, п'ятнадцять одиниць здоров'я, переміщення на два, йому допомагає Гіндбад, боєць ближнього бою, шість одиниць здоров'я. І Синдбад б'ється від карт з подорожами, які є в його колоді. І вони будуть давати йому швидкість за кожну карту у скиді.
Ага. Бачите, який я крутий?
Та, не то слово.
Угу.
Так, і я буду грати за Медузу. Мені Ілля дозволив пограти за Медузу, його найулюбленішу,
Сам в шокі.
його найулюбленішу бійця і насправді одного з найсильніших бійців у всесвіті Unmatched.
А Синдбад круче.
Це Медуза, боєць дальнього бою, шістнадцять одиниць здоров'я, переміщується на три, вона швидка, в неї є гарпії три штучки і...
Але від Синдбада, вибачаю, що перебиваю, не втечеш.
Ну, подивимося. Можливо, ти будеш від мене втикати, втікати. Ха-ха-ха.
Ні.
На початку вашого ходу ви можете завдати одне поранення одному ворожому бійцеві в зоні з медузою. Чим будемо безпосередньо і займатися. Перед тим, як ми почнемо, я думаю, що всім шанувальникам україномовного контенту слід зараз поставити вподобайку для того, щоб його виходило більше і можна було більше ділитися україномовним контентом.
О, да.
Все, починаємо.
Да, давай. Один, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, п'ять карт. Взяли і вперед поїхали.
Ти перший.
Так, я перший, я перший боєць, тому я буду ходити першим.
А давай я перший буду.
Ні.
Ні.
Ні, ні, ні.
Давай я. Хоч я й на друге, але я перший.
Ні, ні, ні.
Чому ні?
Тому що... Тому що... Тому що починається дуже яскрава історія. Ми робимо маневр. Маневр. І рухаємося. Раз, два. Ось сюди гарпія приходить.
Ну куди? Ну я не хочу туди.
По-перше. По-друге. Раз, два. Сюди приходить медуза.
Ну і навіщо? Лучше б, краще би стояв би та й втикав би.
Раз, два, три.
І раз, отак от ми залишаємося. Так, і моя оця гарпія буде атакувати Синдбада.
Не зрозумів.
Ха! Неочікувано, ти думав, ти думав, що буде стріляти моя а, медуза?
Взагалі-то так. Ну ладно, бий.
Б'ю!
Чханьть.
Цупкі кіхті! І в тебе перегрупування.
Вибачаюсь, я перший. Я беру карту.
Що ти перше? Ні, спочатку, спочатку ти отримаєш два поранення.
Ні. Я захищаюсь.
Два поранення отримуєш.
Два поранення, потім я беру карту.
Да, абсолютно вірно.
І потім ще.
Після бою ваш суперник скидає одну карту. Ти на свій вибір скидаєш, не випадково, а на свій вибір.
А, да?
Угу.
Скинув.
Так, перші два поранення полетіли.
Все?
Так.
Ну, це твоя помилка була, тому що я безмірний, безмірно багатий.
Так, е, безмірне багатство. Візьміть три карти.
Угу. Все.
Угу. Це була перша дія.
Вроді маневр.
Угу.
Один, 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 один.
Угу.
Тун, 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 тун.
Добре.
Один. Пом, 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 пом.
Добре.
На, ту, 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 ту.
Добре. Маневр. Так. Раз, два. Раз, два, три. А, і, в принципі, ми можемо отак раз, раз, два, три. Отак.
Навіть так, ти певен?
Навіть так, я певен. І тепер, знову ж таки, Гарпія буде бити Синдбада.
Ну бий, не пробиєш. Не, не, не проб'єш.
І це гончаки могутнього Зевса.
Тому що я кажу, це не про... А це пан.
чотири на чотири. Правний стрибок.
Якщо ви перемогли, а я переміг.
Виберіть одного з учасників бою і перемістіть цього бійця максимум на чотири комірки. Ні-ні, ти не можеш перестрибувати.
Раз, два, три, чотири. Пока.
Добре. Перемістіть кож... Після бою перемістіть кожну гарпію максимум на три комірки. Раз, два, три. Е... Раз, раз. Ось так.
Ти издеваешься.
Ось так ми зробимо.
Все.
Гарпії мої пішли в атаку.
Маневр. Один б'ю.
Ти гарпію хочеш вдарити?
Конечно. Вона мене, вона мене задовбала.
Вона тебе задовбала.
Ага, взагалі вже. Атакує і відходить, атакує і відходить.
Так, а ти ж, скоріш за все, подорожами вже будеш битися, да?
Звісно.
І тобі потрібно не дати... Хоча на перших подорожах, можливо, ти... Ну ладно, давай ми тобі на перших дозволимо.
А.
Ну ага, ні. У мене перегрупування. Ну, звісно, там п'ять проти одного.
Папа.
Шансів моїй гарпії не лишалося. Але я беру карту.
Відлітаєш.
Добре.
Все, ходим.
Да, тепер мій хід.
Ага.
Маневр. Раз.
А, чего?
Раз.
Ти певен?
Отак от. Да, я певен.
Це точно?
Навіть можна отак зробити.
Не можна.
Угу. Саме, ні, ні, саме отак. Саме отак. Постривай, постривай. Не чіпай, не чіпай. Не чіпай. Б'ю. Б'ю. Вона ж моє, в мене боєць дальнього, дальнього бою, тому другий постріл. І під час бою я можу поліпшити цю карту.
А я знаю. Стой, давай, якщо я Шерлок, я мій любимий герой Шерлок. Якщо я зараз згадую, я отримаю на одне поранення менше.
Ні.
Да.
Ні, ти не Шерлок, ти Синдбад.
Да.
Ти не Шерлок, ти Синдбад.
Ні.
Плюс чотири! Плюс чотири. В тебе летить чотири поранення.
Але я можу переміститись три зони.
Добре.
Все, ходи. Ой, я ходжу, вибач.
Е, ти ходиш, да, ти ходиш.
Я б'ю тебе.
Ти хочеш мене вдарити. Ти хочеш мене вдарити. А, я, в принципі, не проти зробити ось таку. І це перша подорож. Подорож до міста мавплюдожерів.
Як ти?
Під час бою додайте один до значення цієї карти за кожну іншу карту зі словом подорожем у вашому скиді. В тебе немає. І після бою завдайте два поранення кожному бійцеві. Після бою. Угу. Але в мене ривок! Я, ти, я захистився і після бою перемістіть вашого бійця максимум на три комірки. М-м, тобто, якщо я
Ти не переміщаєшся. Ні, я сказав, що ти не переміщаєшся.
перемістився на одну комірку, відповідно, ти нічого не можеш мені зробити.
Ну ладно.
Ти нічого не можеш мені зробити. Да, в тебе вже одна карта подорожі є.
Все. Це перша дія була.
Це була друга. Ти ж підійшов. Маневр і атака.
Смислі?
А, ні, ні, все правильно, перша, да, да, погоджуюсь.
Маневр.
Погоджуюсь, да.
Один, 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 один. А ні, один. Ось так. Все, ходи, давай. Зроби мені щось. Давай, я буду дуже е, незрозуміло який.
Маневр. Угу. Так, маневр, маневр, маневр. Що ж ми з тобою будемо робити? Скажи мені, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Якщо б я б знав би, тоді сказав би.
Ти вже на три бігаєш, да?
Ну да.
Ти вже бігаєш на три. Ну, ладно. Так, раз, два. Е, ну, приблизно так. І тоді ми зробимо
Ще.
ще один маневр.
Ну, звісно.
Постривай, це я тут був, да? Раз, два, три. Я можу сюди аж прийти. А цим я можу сюди навпаки побігти. Да? Да. В принципі, теж варіант. Давайте я трошки переграю.
Е, я тут був, да? Раз, два, три. Раз, два, три. І ще один маневр. Раз. Раз. Все. Заганяю. Заганяю, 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 заганяю.
Маневр.
Угу.
Один, один, один.
Угу. Три вже можеш собі дозволити, да.
Один, один, один.
Вже можеш собі дозволити. Таке.
Я тебе б'ю.
Я захищаюся.
Пам-пам-пам. А це тобі два.
А це каверза.
А це тобі два.
Раз, два. Я думав, подорож. Піймав мене. Але я на тебе зирк. І тобі мінус один.
Якому?
Тобі Синдбаду, Синдбаду.
Ну, окей.
Саме Синдбадовичу.
Ходи.
Синдбадовичу. Да я, да я подумаю.
Ходи, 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 ходи. Думати не можна, все, ходи.
Да я подумаю.
Не можна думати. Ходи.
Е, маневр.
Молодець.
Один. Е, один. Раз, два, три. І гарпія б'є пана Синдбада. Пане Синдбаду, як ви з гарпіями? А?
Дуже добре.
Одиничка в тебе летить, але карту ти не скидаєш.
Непогано.
Цупкі кіхті.
Ой, а що сталося, а? Б'ю цю каверзу.
Каверзу? <laughs> Ти каверзою б'єш мою?
Б'ю цю штуку.
Каверзою б'єш, я захищаюся.
А, ні.
Працьовитий і небезпечний, а в мене постріл з укриття. Я врятувався, і в мене візьміть одну карту після бою.
Я можу переміститись на три комірки, але я це робити не буду. А ні, буду. Один, два, три.
Угу. Добре, ще одна дія.
Ще один маневр. Один, один. Ой.
Ну, все одно буду на тебе дивитися.
Один.
А ти е, стояв тут? Раз, два, три.
Подожди.
Ти можеш тільки сюди. Ти ж на три.
Так я ж з цього. Я ще один маневр.
А, ти, ти потім маневр зробив, так?
Да.
Да? Угу.
Я ж вроді би дві дії зробив.
Да, ти атакував і, і другу дію зробив. Добре, добре, добре. Добре. Ху-ху-хух. Ну добре. Маневр. Так. Раз, два, три.
Ну.
Раз.
Раз. Так, в мене п'ять карт. В мене п'ять карт.
Ну ходи.
Хм.
Ти довго думаєш.
Зараз я хочу... Да, я довго думаю. Ще одно, ще один маневр.
Це не прикольно.
Все.
Я тебе маневр.
Да, ти мене маневр.
Один, два, три.
Три, не добігаєш.
Чотири.
Ну, тобі щось підсилити потрібно. Підсилив. Добре. Добіг до мене.
Я тебе б'ю.
Ти мене б'єш, я захищаюсь. Так. В тебе друга подорож, подорож до канібалів з корінням божевілля. Тобто в тебе вже плюс один, ти на три б'єш. А, я захищаюсь на чотири. І після бою ваш суперник скидає одну карту. Ти маєш скинути одну карту. Скинув. Так, і тут після бою ви можете перемістити Синдбада максимум на дві комірки. Добре. Тепер я на тебе зирк. Я на тебе зирк. Далі. Я тебе атакую. І це другий постріл. Це другий постріл. Це другий постріл. І давайте ми зробимо наступним чином. Хм. Як цікаво. Я підсилюю ось такою картою.
Ти що?
І того сім.
Ти зовсім чи що?
Тобі на три, тобі на три прилітає.
Подожди. <laughs> Стой. Один, два.
Якщо ви перемогли, ти не переміг. Ти не переміг. Це була, це була перша, е, е, перша дія. Так, і тепер друга дія. Тебе що, одна карта лишилася? <gasps> Я викинув карту, коли міг тебе добити. Добре, я тоді граю. Я тоді граю.
Ну, давай.
Е, атакую. Захист такий є, да?
Захист.
Ні, немає захист. Забирай, що ти світиш свою карту?
Ну, я програв.
Тобі... А, точно, на три. Я тобі, я тобі на три завдав поранення.
Капець.
Я міг би тебе е, кам'яним поглядом е, подолати.
Якщо б ти б не цю підсилив, я б побіг би сюди, б, забрав, підсобирав би карти, я би... Ех!
<laughs> І в мене залишилися тільки крилаті шали <laughs> на руках.
Ну що ти робиш? Реально?
Тобто я тебе міг ще б вбити?
Ну, це в черговий раз підтверджує, що це супер, супер сильний, супер сильний боєць.
Ні.
Медуза просто мега супер сильна.
Я не розумію.
І дивись, що мені, мені дуже повезло, що на початку в мене були гарпії, і вони, карти з гарпіями, вони атакували.
У, мі- у мене не було взагалі подорожі.
А в тебе не пощастило, що в тебе подорожі десь тільки там в кінці, он, ось, ось подорожі йдуть, тому вони на початку не приходили, і ти не встиг розкачатися.
Ну да.
Але Синдбад — це такий хлопець, що якщо його, коли він ще не прокачався, не вбити, то далі шансів в тебе немає. Він просто тебе рве в клоччя.
Ну да.
Ось такий в нас вийшов бій. Передбачуваний, можливо, можливо, не зовсім.
Ну я.
Але ось такий.
Я старався, я не знаю.
Ні, ти молодець. Ти молодець, тому е, я думаю, що тобі точно вподобайки поставлять всі ті, хто ще не поставив. Е, прокоментують, побажають тобі успіхів в подальшому і підпишуться на канал, якщо вони цього ще не зробили. І до наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока.